Вітаю вас, друзі, партнери, колеги. Закон великих чисел. Другий етап. Другий етап, він зв'язаний з першим, тому що перший етап, він починається з TetraX доларів. І TetraX євро – це фактично є пасивний заробіток в холдингу один дев'ять дев'яносто. Вернемося коротко до першого етапу, коли ми заходили зразу не на шість, не на п'ятнадцять, не на тридцять, а зразу на всі п'ять площадок, п'ятсот дев'яносто один долар, і починаємо переходити на другий етап. Він складається звідси. Закрий, закрий свій цикл в TetraX в доларах. Тобто ти запросив чотири чи більше партнерів, отримав, отримав бонус швидкого старта, отримав по маркетингу. Коротше, ти його закрив. І твої чотири партнери, тому важливо мати мінімум чотири партнери особисто запрошених. Повторюють тебе. І ти від холдингу отримуєш бонусом. Це вже є бонус на другому етапі. На першому етапі в нас були бонуси швидкого старту, а на другому етапі в нас є бонус. Ви отримуєте вісім, вісім, вдумайтеся. Перший етап п'ять, які ми мусимо придбати, щоб швидше проскочити, а тут вісім ви отримуєте в подарунок. Їхня загальна вартість дві тисячі дев'ятсот вісім євро. І отут починається саме цікаво. От дивіться, оце перший етап, який ми розглядали. один, два, три, чотири, п'ять, загальна вартість п'ятсот дев'яносто один. Ви отримали мінімум, мінімум по маркетингу п'ять тисяч двісті двадцять чотири, плюс бонуси швидкого старту. Не знаю, скільки ви встигли запросити до цього моменту, до переходу на другий етап. Я думаю, що ви запросите дуже багато. Це по сто доларів з кожного партнера. І ви цей цикл свій закрили, і ваші чотири партнери, незалежно, це особисто запрошені, чи партнери другої лінії, от чотири партнери вашої команди, перша або друга лінія, зробили те саме, і ви отримуєте бонус, пасивний доход, пасивний прибуток в євро. вісім площадок з загальною вартістю дві тисячі дев'ятсот вісім євро. Не треба нічого сплачувати, а просто отримали такий подарунок. От така суха картинка. Що ви зможете заробити? Дивіться на восьму, на восьму. Чистий дохід в цій графі.
Давайте розберемо так, щоб було вам цікавіше, інтересніше. От, восьма площадка. Уявіть собі, якби ви працювали так, як я, вісім років вже в холдингу, і хтось із моїх партнерів зараз отримує отакий бонус, вісім площадок, да? І я, як його спонсор, заробляю скільки? На першому рівні я, як зайде мій партнер, я зароблю сто сімдесят чотири, а чотири його партнера принесуть мені чотири рази по тисяча сімсот сорок п'ять. Цікаво? Це мій пасивний прибуток. Мій пасів. Єдине, що маю робити я, це активно пропонувати людям, партнерам заходити в TetraX долари. Бажано на п'ять площадок, щоб отримати, крім маркетингу, ще сто доларів швидкого старту. Отут цікаві суми, дивіться. Закривається, я активно працюю на першому етапі, а другий етап просто так приносить мені великі суми грошей, через те, що це закон великих чисел. Я прикладаю зусилля в одному місці, а отримую винагороду в іншому місці. Отримав винагороду за восьмий, за восьму площадку, закрився цикл, заробляю за дев'яту площадку, закрився цикл, заробляю за десяту площадку. Цікаві, да? От подивіться, просто резюме, закон великих чисел. Ви отримали безкоштовно від холдингу восьму площадку, і ваші партнери, вони спішать за вами, вони також хочуть вийти на пасів і приносять вам чисто на пасіві двадцять дві тисячі за восьму подарочну площадку. Мені, як спонсору, принесе набагато більше. За дев'яту площадку ви вже заробите двадцять тисяч. Чому різні цифри? Бо ви бачили, що там переход на дев'яту площадку це три тисячі, тому якби менше апгрейд спрацює, спрацював апгрейд і сума трошки менша. А потім вам з дев'ятої площадки треба буде і оплатити апгрейд. Автоматично оплачується апгрейд, і ви вже заробите саме цікаве, це остання десята площадка, <laughs> п'ятдесят дев'ять тисяч. Закон великих чисел, друзі. Тому не нехтуйте тим, що краще зразу заходити з першого етапу на всі п'ять п'ятсот дев'яносто один, щоб отримати максимальний прибуток, який є в нашому холдингу. Також наголошую вам, що той, хто хоче долучитися до моєї команди і не має Perfect Money для того, щоб війти і, і працювати в холдингу, ви можете обміняти через мене, контакти в описі під цим відео, Advanter Cash, WebMoney, Payeer, PayPal, Tether, U S D T, Binance Coin – це все ми можемо поміняти для того, щоб ви могли стартанути в холдингу. Третій етап. Закон великих чисел. В біткоїні, дивіться, потім в першому закріпленому коментарі під цим відео буде ссылочка. Всім пока-пока. Бажаю вам проаналізувати, долучитися до команди і заробляти. До слідуючої зустрічі!